Героя нашого наступного сюжету ми зустріли в Полтаві, неподалік Білої Альтанки. За всіма ознаками він був схожий на людину творчу, адже мав характерну для майстрів слова пишну зачіску, допитливий погляд, важкий кейс та ще гітару за плечем. Тому, не вагаючись, наші колеги-журналісти вирішили із ним познайомитись. І знаєте, не були розчаровані. Евгений Orel – економіст за освітою, але митець за покликом душі. Щиро про головне у різних видах його творчості далі.
Над нами свод был голубой, колосья нас кололи. Я усадил перед собой ее в ячменном поле. В одно слились у нас сердца, одной мы жили волей. И целовал я без конца ее в ячменном поле. С тех пор я рад бывал друзьям, пирушки с буйным шумом. Порою рад бывал деньгам и одиноким думам. Но все, что пережито мной, не стоит сотой доли минуты ангельской одной в ту ночь в ячменном поле.
Від душі і для душі, і заради спілкування йому хочеться писати і співати. Так було з дитинства і протягом життя, однак ставлення до цього завжди було недостатньо серйозним. Пориви творити мінялися на затишшя, та й часу завжди бракувало. Лише останні 2 роки, озираючись у минуле, Евгений Orel зрозумів – від себе не втечеш. Тож, зібравши усі чернетки із пробами пера, на його погляд, вдалими і не дуже, розмістив їх в інтернеті. Такий собі запит. Там, каже Євгеній, обговорили і енну кількість разів по-справжньому відверто оцінили.
Можливість спілкуватися з людьми, перш за все. Я не маю наміру, так мовити, доносити людям, а тим паче нав'язувати людям своє бачення світу, свої думки. Я хочу спілкування, я хочу інтерактиву. От, і це для мене саме можливість спілкування із світом. І, знаєте, є різні, так мовити, способи спілкування, але цей, мені здається, найбільш таким Приємним і доброзичливим, і в ньому немає образ.
Нещодавно почав друкуватися у альманахах «Многоцвітє імен» і «Форум». Там можна прочитати його маленькі прозові оповідання. Поезія ж, якої у автора суттєво більше, ніж прози, поки що живе на літературних порталах у віртуальному світі. Часто це вірші пародії і вірші-відгуки, в яких, як правило, присутні дві крайності – світ поетичний високий і земний реальний.
Я тебе подарю небо звездного дали, бархат леса осеннего, шелест волны, соловьиную трель, цвет степного миндаля, ветра южного ласку, дыханье весны. Я отдам тебе жизнь до единого грамма, пред тобой отворится мир сказок и грез. Увезу на Гавайи, Канары, Багамы, растворимся в хмельном аромате шартрез. Ты услышишь по-новому Шуберта, Баха и раскрасишь Малевича черный квадрат. Тело к телу прильнет, и, не ведая страха, мы с тобой унесемся в Эдемовский сад. А на том конце провода, прям как подросток, ты там это, почаще смотри на часы. Будешь ехать домой, заскочи в перекресток. Хлеба, масло возьми, да, еще колбасы.
А ще Євгеній Орел займається перекладами з німецької на російську і з української на англійську, коли просто заради експерименту, а буває, що й зовсім спонтанно.
Була така в мене цікава історія, значить, десь у середині 90-х, коли я працював в одному з американських проєктів, там зі мною колега був, який вільно володів англійською і німецькою. І от він якось, ну, а я німецький зовсім не знаю. Я не знаю німецький зовсім. І от я не знаю, чому йому захотілося так познущатися, м'яко кажучи, наді мною. Каже: "Жека, а ти міг би оце от перекласти на русский язык?" Говорить. І дає мені, значить, віршик Гьоте, оцей, от, "Вино и вода". Wein und Wasser, так, дає мені. Я кажу: "Серега, ну я ж немецкого не знаю, що ти мені даєш?" Говорю, "А попробуй". Ну, і добре, я прийняв цей виклик.
Зрозуміло.
Я цілу ніч сидів із словником, колупався, <laughs> а на ранок приношу йому цей переклад, значить, він так: "Да, молодець".
Знаковим твором у творчому житті Євгена є документальна повість «Чорно-білий Чорнобиль», адже катастрофа 1986 року була доленосною у його житті. В той день, 26 квітня, у місті Прип'ять він втратив багато друзів і познайомився з майбутньою дружиною. У книзі йдеться про наслідки катастрофи і зміни свідомості людини у її ставленні до життя.
Та ж сама тема про цей сухий закон. Наприклад, в мене вона теж Саме пов'язане з тим.
Тобто ця атмосфера.
Да, атмосфера, да. Потім, значить, та знаменита фраза «В СССР секса нет», наприклад. От. Вона в мене теж, так мовити, використана і показано, що відбувалося насправді. До речі, дійсно так сталося, що після Чорнобильської аварії, я статистику не знаю, але я знаю так за власними спостереженнями, дуже багато людей, які вважали себе холостими, одинаками там, і вважали, що їм загрожує незаміжність, там, значить, то дуже багато хто уклали шлюби.
З гітарою Євген не розлучається зі студентських років. Співає популярні пісні, на слух підбирає музику, а ще має чудовий ліричний тенор. На початку 90-х кілька років навіть відвідував оперну студію у Києві.
Я жду тебя, желанный друг. Приди, приди, я твой супруг. Куда, куда, куда вы удалились, золотые дни, золотые дни мои? Весны. Tu sei l'impero dell'armonia, Santa Lucia, Santa Lucia. Santa Lucia, Santa Lucia.
Евгений Орел народився у Кривому Розі, вчився у Полтаві, зараз живе у Києві. Всі три міста вважає своєю батьківщиною і буває, що жартує. У мене пташине прізвище Орел, тобто вільний птах, який, вилітаючи одного разу із гнізда назавжди, в нього ніколи не повертається. Але подорожуючи, врешті багато що має розказати.